Комунальники вже закрили вікна у 4 багатоповерхівках та понад 20 приватних будинках. Попередньо від удару пошкоджено 12 дев'ятиповерхівок та 30 будівель у приватному секторі, а також нежитлові приміщення у двох районах міста. Обстрілювали російські терористи і область. 21-річний хлопець загинув у Барвінівці внаслідок атаки ворожого безпілотника. Ще один 19-річний юнак отримав поранення. У Кушугумі дрон атакував мікроавтобус. Обійшлося без постраждалих. Загалом протягом доби ворог спрямував на нашу область понад 400 безпілотників. 17 разів атакував з авіації.
Впродовж доби окупанти завдали 704 удари по 27 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 41 повідомлення про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на Запорізькому напрямку зафіксовано зо два десятки атак ворога. Росіяни двічі штурмували поблизу Малої Токмачки та Степове. Ще 17 разів намагались пробити оборону біля Гуляйполя та у бік Добропілля.
Щодня туди прилітає по 25-30 авіабомб. Фактично ворог знищує з лиця землі всі будівлі, які є в Гуляйполі. Противник намагається якнайдалі просунути своїми штурмовими групами у самому місті, завести групи закріплення, щоб стягнути якнайбільше особового складу, продовжувати далі інфільтрацію по вулицях.
Росія юридично закріпила інтеграцію ЗАЕС в своє правове поле. Ростехнагляд видав ліцензію на експлуатацію енергоблока номер 1 строком на 10 років. В планах ворога також отримати ліцензію і на інші блоки у наступних роках.
При цьому станція не виробляє електроенергії з 2022 року. Всі реактори перебувають у режимі холодної зупинки, а ключові ризики – нестабільне зовнішнє електроживлення, дефіцит води для охолодження та воєнний контекст – залишаються незмінними. Жодна ліцензія РФ не усуває цих факторів і не змінює нелегітимного статусу об'єкта з точки зору міжнародного права.